Всім привіт! Ви на каналі vitaliy FM, і ми спробуємо зіграти лігу у футболі Pro Evolution Soccer дві тисячі два на першу PlayStation. А, мені от цікаво зіграти лігу, тут є Україна, можна зіграти. Футбол шикарний в усіх сенсах. А, тайм десять минут. Ну, давай, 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 хай буде десять. Беремо Україну і далі просто рандомно. Стоп! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, назад, назад. А, reset, чекай, reset. Я Україну взяв, але я її не, не зовсім взяв. От тепер все, от тепер можна. А, да, ні, ну, поч... Не поняв. Все, все, все. А, будем пробувати, будем пробувати. Я грав буквально тільки один матч і круто, круто, реально круто. А, чекай, що тут мене каже? Next fixture match card. Ну, оце, походу, типу, зразу до матчу. Не знаю, я англійську не, не особо, так що тут же вибачайте. Гра буде без звуку ігрового, тому що він речить, просто на мінімум ставиш все і пофіг, воно не поняв. А чо б... Все, я, коротше, зробив так, як правильно, я зразу не те нажав. Я чуть-чуть управління під цей підзабув, так що, ну, о, вже не то зробив. Я ж кажу, підзабув. А я тут одне не міг поняти, як е, приймай. Ого. Чекай, чекай. Як тут прискорення? Хоча я вже, в принципі, поняв. Я ще... Ого, ого. Ого. Напряжно, напряжно. Приймай. Побіг. Ну, не, ну, ну нащо ж давати, бляха, чужому. Ах, не попав. Хорош. Лови, бо, бо бляха, ти мусиш ловити. Давай. Давай, не грайся, ну. Ти що зробив? Взяв. Опа, а, а в смислі, що це за пас такий був? Алло! Що за пас був? Такий дебільний. Ах ти ж, блін. Погодь. Погнав, погнав, ну. Так, бляха, проходка вже була, майже, майже була. Майже була. До воріт дійшли, це вже добре. Ну я не бив! Я не бив його!
Якби я хотів його бити, його б на носілках звідси забрали. Давай, куди погнав? Давай! Де ну який офсайд? Блін, а, а вже міг би бути проходка. Гол не знаю, чи був би, но проходка була вже файна починалась. Лови. Бігом, бігом бий. Отак. Хлоп. Так, чекай, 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 я забуваю. Що? О, красавчик. Блін, я, я не можу тут коментувати. Мені треба, бляха, зосередженим бути на грі. Опа, а це вже не дуже добре. Мені треба зосередженим бути на грі, тому що <laughs> коли я багато говорю, я програю. А в мене вже і так зараз ситуація не дуже добра. Пішов в сраку. Ти чо стоїш? Бляха, я даю пас, воно стоїть. Ну ти прикалуєшся чи що? Пас трохи, воно взагалі не добре дає пас. Взагалі не, не так, як хотілося б. Не знаю, в чому прикол. Воно... От тут, тут, тут не встиг дати. От не встиг дати. Так, поки що, поки що... Все йде добре. Я не знаю, чому. Давай! Лети! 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 По... Пізно нажав. Пізно нажав кнопку удару. Я, я взагалі забув, якою кнопкою бити. Я тільки знаю добре, якою по ногах ліпити. Так. Промахнувся. Я-я-я-я! Ну, ну ти дирка! Ну ти дирка, а не ворота! Ну, піздець. Дві, забрало. Давай, лети, лети. Ну, вже хоча б удар був. Вже принаймні був удар. Ну це реально дирка, а не ворота в мене. Ну перший удар по воротах і все, і він же цей. Опа. Так, чекай, не спіш... Не спішити, хотів казати. Та що ти не біжиш за ним, ну? Куда, чуєш, лапи забрав. От бач, як падли перехоплюють. Ти не встигаєш просто.
Вибивай. Так, пішов. От, от, от став стоїть. Я нажимаю бігти, воно стало стоїть. Я казав, що покалічу. Ну, жов, жовта фігня. Жовта фігня. Що, заберуть тебе звідси, да? Походу, да. Ну, а ну, мені ж треба було якось ситуацію забрати в свою користь. Тому що вони... Вони вже йшли до воріт і міг бути ще один гол. Я ще той не відіграв. Я ще той не відіграв, а мені вже... Біжи! От бач, от воно не вміє бігати даже. Вони не вміють бігати. Тобто ти... О. О. Капзда. Вибивай його нафіг. Кінець першого тайму, да? Ну, поки що, я думаю, я і так добре протримався, тільки один гол, який треба якось забрати. І забрати в свою користь. Ну, в мене вже майже вийшло, блін. Так, вони, вони щось дуже цей. А-я-я-я. Пішов в жопу. Пішов у жопу. Я тако вибиваю куди-небудь, аби просто вибити. Подалі від воріт. От ти бачиш, яке падло. Ні-ні-ні-ні! О, о, я взяв. Так. Що то робиться? Я не бачу, де я є. В мене очі розбіглися. <laughs> Чекай. Ти не добіжиш. Я тебе покалічу зараз. Я вже одного покалічив, чуєш? Вибивай його нафіг. Так. Що то, блін, не цей, не получається. Диви, диви, що робить, падло. Диви, що роблять. Куда ти вибігаєш з воріт, придурок ти? Давай, біжи по фланзі. Угу, далеко забіг.
Мені то не подобається. Вибивай бігом, вибивай, бо час... Мало часу. Ну, дві шість не той. Мене натягують. Мене нагинають, бляха. В усіх смислах. Давай, біжи, ти мусиш бути перший. Я, я мусив взяти м'яча. Та засунь собі ту жовту, знаєш куди? А, я поняв. Я поняв, а можна замінити? Мені заміну те. Не можна, походу. Ну, аби, аби не, не, не зробив я зараз гірше тим, що <laughs> у мене ігрок удалився. Так, ти в мене бистрий. Ти маєш бути ще бистріший. Ну, от, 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 от вічно так, от вічно, аби тільки розігнався. І вони вже забирають бігом. От, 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 от так завжди. От як дойти до воріт? Пошов у жопу, чуєш? Мій м'яч. Та бляха, ну йо-майо. Чи то я не вмію грати, чи то ігроки такі дебіли. Ідем по фланзі. А вони й не дадуть по фланзі піти. От, от воно ж і архіт, бляха, побігло. Приймай. Та забий, забий. Та. Взяв. Ти бистрий, ти бистрий, ти мусиш, мусиш бути. А, я вдарив по воротах, класно. Замість того, щоб навісити, я вдарив по воротах. Не ту кнопку. Тепер поняв, тепер буду знати. Іди, давай, гуляй. Мені треба ще одну таку саму. Ще раз. Ой, ти який медленний, йо-моє. Ой, боже, які ж ви рахіди. Ага. Блін, я... А чо, чо? Ну це був ідеальний підкат. О. Ой, чуєш, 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 давай не бий по воротах. <laughs> Обстановочка напрягається. Вибивай! Я приймав, я приймав. А я не бив. Я не бив. Я по... Я нажав кнопку відбору. А воно, він сам впав. Це симулянт. Ні, ні!
Це бувають симулянти. Ну, я не бив його, ну він сам впав. То що я маю? Є мій, є мій. А можна пас дати, коли я нажимаю? Угу. Подякував. Опа. Я от забуваю не нажимати кнопку прискорення, коли я біжу і переді мною стоїть суперник. Просто з тим прискоренням, виходить, пішов ти в жопу, пішов в жопу. А, дивись, <laughs> які ідеальні паси. Просто з прискоренням виходить так, що... А, давай, давай. Навішуй! Яке? Який пас? Який пас? Боже. Який я офігенний ігрок. О, я не допущу того. О, все, кінець. Да. Ну, не в нашу користь, не в нашу. Але принаймні тільки один гол. Могло бути гірше. Ну, согласіться. Но я, я відіграюсь, я в них по-любому відіграюсь. Було на рівних, просто от, от я міг би, може, забити гол. Просто я перепутав кнопку. Замість того, щоб, бляха, дати удар, я нажав кнопку пас. Оце коли навісив тільки що ворота на м'яч. Ну, не звикши. Ну, я цей. Я продовжу цю кар'єру в будь-якому випадку, а в нас ще є шанси на перше місце піднятися. Я не знаю, яким чином, але ми це зробимо. Подякував всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйся на канал, став лайки, пиши комент, як тобі в загальному гра і як тобі моя гра, як я зіграв. Буду, буде цікаво почути вашу думку. Ну, це другий раз я грав. Тобто я ще зіграв ніфіга собі на нормалі, не на легкому режимі, а на нормалі. Так що до зустрічі в новому відосі.